Показала історія з американською зброєю після цих всіх е, фокусів з відімкненням Україні зброї, е, запитаннями, що це за ігри у вас з Росією, в Європі якось впав ентузіазм щодо американської зброї, тому що всі почали задавати досить розумне запитання: а що буде, якщо американці відімкнуть зброю нам, так? Е, В Ізраїлі, наприклад, такі дурні запитання не задають, тому що вони такі е, відповідь на це запитання дали ще в сімдесятих роках, коли почали закуповувати американську зброю. Вони знімали фактично всю авіоніку і ставили свою. І зараз, наприклад, у Ізраїля, єдиної країни в світі, окрім США, є власна кнопка контролю над F тридцять п'ять. Ізраїль теж став частиною от В П К США і спробує туди викине його.
Ну да.
І тому тут же ж інше, тут фактично автономія Європи сфери безпеки. Якщо у них будуть ракети на дві з половиною-чотири тисячі українського виробництва з кнопкою, яка тут є, тут питання, навіщо нам США? Це автономія безпеки в дійсності.